Слава Ісусу Христу! Сьогодні печемо мотаний пляцок, кручений або мотаний пляцок. Я вже збила 4 білки в круту, даю до них 200 грам цукру. І на великих оборотах збиваємо далі. З цукру ми даємо 8 столових ложок теплої перевареної води вливаємо. І збиваємо. Даємо 4 жовтки. І також збиваємо. Ми дали 200 грам муки. Гарненько вимішали. До цієї суміші даємо 2 повні столові ложки темного какао та вимішуємо гарненько. З какао даємо 1 чайну ложку порошку для випічки. І гарненько все вимішати. Даємо пів чайної ложечки амоняку. Це амоняк дається для того, щоб було таке пухке, рихле таке тісто. Таке, як ви бачите на картинці, у нас вийшло тісто, як густа сметана. Бляшка розміром 25 на 39. Пекти при 180 градусів 35-40 хвилин. Не перепекти, припильнувати. Поки печуться коржі, роблю масу крем. 750 грам молока поставити на вогонь, щоб кипіло. У 250 грамах молока розвести 2 пудинги будині. Можна вишневі, можна сметанкові. Взяла, чому він такий коричневий? Взяла крем, пудинг тофі смак і пудинг сметанковий. Два розвела і треба заварити до густого такого крему, щоб йшли пузирки. Значить, ми вже знаємо, що наш крем зварився. До цього гарячого ми даємо 350 грам цукру. Треба все гарненько вимішати, щоб розчинився цукор, накрити плівкою харчовою і дати, щоб остинуло. Пізніше будемо збивати крем з маслом. Другий пляцок печемо по такому ж принципу, як і перший. 4 білки збити з 200 грам цукру, 8 столових ложок теплої перевареної води, 4 жовтки. Це все ми збили от ось такої гарної пухкої маси. До цього тепер даємо 300 грам муки. І вимішуємо до однорідної гарненької маси. Також до цього треба дати одну повну чайну ложечку порошку для випічки Та пів чайної ложечки амоняку. Все гарненько вимішати і в духовку. Цей же ж принцип, що і попередніх двох пляцків. 4 білки ми збили в круту піну, дали 200 г цукру, 8 столових ложок теплої перевареної води та 4 жовтки. Це ми все збили. Тепер плюс до цього з тих збитих білків я дала 200 г муки, 100 г продається такий готовий мелений мак. Це все гарненько вимішати. До цього також ми даємо 1 чайну ложечку порошку для випічки. Коли ми це все гарненько вимішаємо, в самому кінці даємо пів чайної ложечки амонію. І в духовочку при 180 пекти 35 хвилин. Під низ обов'язково пергаментний папір. Обов'язково. Це я даю амоняк в самому кінці, розмішую і на пляшку. Спекли ми три пляцки: бісквітний, кавовий та маковий. Їх всіх розрізати на дві частинки та прикладати. Спекли ми пляцки, приклали, зверху полили шоколадою. Я вже покраїла його, височенький, такий, як і на ваших фото, тільки інший крем зробила, будиньовий той раз. Ось це він. Нехай з Божою допомогою, хто відважиться пекти, всім гарно вийде та файно смакуватиме. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Я вам вдячна за перегляд. До слідуючого разу!